Привіт! Що там легенда тримає свою якість? Якщо ви маєте на увазі якість саме обслуговування сервіс, то якщо у вас поламався якийсь елемент, наушники, чи то катушка, чи то окрема проблема з платою на блокові, її замінюють на новий прилад. І при тому навіть якщо прилад затертий і навіть з певними сколами. Тобто сервіс на висоті тримається. Далі друге. Друге — це матеріали, вуха котушки, які ніколи не ламались, нижній вал, як називають, або нижня штанга, кріплення, яке видозмінювалось. Бачимо, ось є фіксатор на початку. Пробуємо його порухати. Все чітко. Далі замінили штангу на іншу, змінили її товщину, щоб не складувалася і не витягувалася самостійно. Пластик підлокотник, хоч полегшений, але він еластичний і не ломучий, з ним ніколи проблем і не було. Ну і взагалом даний прилад, якщо взяти будь-який інший прилад, в нього нижня штанга пливає, рухається в ручці, шатається. А це як збите бе ем ве, без жодних проблем. Колись було ріпіло, витягувалося, це все змінено, зрозуміло. Далі, що стосується безпосередньо самого блока і останніх змін. Прошивками, як знаємо, відточений, і на сьогодні я б назвав це топ один приладів по універсальності, але були внесені зміни ще в систему живлення, точніше, зарядки самого прилада. Здійснилася заміна певних компонентів, певної цепочки. Надіємося, що буде ще краще, що було менше випадків із проблемами заряду. Відсоток невеликий, але і тут це вдосконалено було. Далі, що стосується комплектації, то, як ми бачимо, вона приголомшлива. Ще додавлені додаткові аксесуари у вигляді сумки додатково і можливість брати прилада з пінпойнтером навіть при дешевшій ціні. Зараз розглядається можливість, чи буде змога виробника давати ось таку снайперку-котушку в заміну безпосередньо великої котушки і її актуальність. І також по запиту пошутківця подав запит на нижню штангу. Якщо є три катушки в комплекті, чи бодай навіть дві, чи можна, щоб друга катушка, яка йде в подарунок, ця чи ця комплектувалася штангою. Із мінусів залишилась проблема із мобільними телефонами, яка, на жаль, є і в інших виробників. Тобто телефони створюють перешкоди. Потрібно вимикати. Отримати консультацію або ознайомитися з ціновою політикою на різні комплектації можливо на сайті.